Держава почала впроваджувати три нові програми підтримки українців, які можуть постраждати через січневий локдаун. Це допомога працівникам та фізичним особам-підприємцям, допомога роботодавцям, які можуть втратити дохід через карантин, та одноразова компенсація суб'єктам господарювання єдиного соціального внеску. Підприємці, які утримують найману робочу силу, з дев'ятнадцятого грудня зможуть отримати по вісім тисяч гривень допомоги через додаток «Дія» або звернувшись до центру зайнятості.
Документів дуже мало і дуже зрозумілі вони. Пишуть заяву на цього працівника, за якого сплачено за третій квартал єдиний соціальний внесок. І приносить відповідний розрахунок, в який, в якому буде той наказ, відколи вони призупинили, до завершення цього фінансового року кожен на відповідні свої рахунки отримає кошти.
Підприємці, що займаються торгівлею та дрібним ремонтом, кошти будуть отримувати з пенсійного фонду. Втім, для цього підходять лише деякі види кведів. Власник крамниці коміксів Артем Варгаліонок грошей не отримає, хоча й змушений переривати роботу на час введення обмежень.
Ми спілкуємося там, ну, рядом є ринок, так, зелений. Половина ринка буде отримувати, половина ринка не буде. Тобто це дуже дивно. Тобто, ну, я, наприклад, не, підпад... не попадаю, ви заходиш в цю дію, воно пише, на жаль, ваш квед не підходить. Звісно, вважаю, що це несправедливо. Вони можуть отримати, я ні.
Вчора пробував, не появлялося. От. Відхилено.
Проте навіть ті, хто теоретично має право на компенсацію, далеко не завжди змогли її отримати. Павло Чабан, власник невеличкої кав'ярні, пробував подати заявку на отримання грошей через додаток «Дія», але щоразу натикався на повідомлення про помилку в обробці даних.
Ні, взагалі нічого не отримали, подавали, питалися, звертався до бухгалтера, звертався до людей, які більше в цьому якби мають досвіду, і вони не отримали, ні я не отримав. Тобто є помилки там, є кведи, так, по кведах ніби то заходжу, да, до сорок другого там якби позначено. Тобто до сорок другого я проходжу, але вибиває помилки. Подаю як власник, не проходить, подаю як найманий працівник, не проходить ніяк.
Такі випадки не поодинокі. Серед підприємців, які намагались отримати бодай якусь компенсацію, тих, хто досяг успіху одиниці, каже представниця об'єднання підприємців Тамара Готра. Жінка намагалася двічі оформити допомогу на працівників і двічі отримала відмову.
В першому випадку через те, що вказаний ФОП займає посаду, тобто є працевлаштованим. Другий підприємець, основний квед діяльності не підпадає під допомогу. Ентузіазму нуль, тому що ем, Так, хоч знаю, у наших колег в нашій асоціації ще жодного вдалого випадку отримання допомоги. У всіх відмови з тих чи з інших причин. На жаль, у нас в державі завжди такі ініціативи залишаються лише голосними, красивими, радісними повідомленнями, які до кінцевого бенефіціара, е, якщо і доходять, то я не знаю до якого.
За розрахунками уряду, допомогу мають отримати більше мільйона осіб. Її загальний обсяг майже десять мільярдів гривень. Втім, що до нового року нею зможуть всі скористатися, за такого стану справ здається малоймовірним.